Діти повинні вміти діяти зібрано та рішуче, не розгубитися у випадку виникнення надзвичайних ситуацій. З цією метою у ліцеї імені Івана Зубковського провели День цивільного захисту. На позакласному заході організували чимало цікавих локацій.
А це поліцейська, а це пожарна. Поліція встановлюють людей, хто нарушує, ну, хто швидко їздить. А пожежники, хто туше пожар. Спички, зажигалки. Їх не треба дітям давати.
А чого?
Вони можуть хату підпалити чи траву.
Пожежники тушать пожар, а поліція ловить бандитів.
Під час заходу представники ДСНС розповіли дітям алгоритм дій при виявленні підозрілих чи вибухонебезпечних предметів, правила пожежної безпеки. Рятувальники закликали не спалювати суху рослинність та сміття, не бавитися із сірниками. Поліцейські ж розповіли учням правила безпечної поведінки під час дозвілля та в побуті, акцентували на тому, як діяти під час повітряної тривоги та повторили правила дорожнього руху. Також учні мали змогу детально познайомитися зі спорядженням, спецзасобами та службовими автомобілями, які використовуються поліцейськими і рятувальниками у повсякденній діяльності. Не менш цікавими для дітей виявилися пізнавальні, медичні та спортивні етапи, які організували працівники ліцею та центру позашкільної освіти.
Це противогазники.
А навіщо вони потрібні, казали?
Ну, потрібні для того, щоб під димом дихати.
А бачу, ви ще щось робили. Що ви тут ще робили?
Ой, ну ми тут фотографувалися.
А ще бачу якісь перешкоди у вас, смуги перешкод були. Розкажи, що це за
Ми ще не проходили, але я впевнена, ми його ще проходитимемо.
Директор ліцею Юрій Лушин говорить, День цивільного захисту в навчальному закладі проводять щорічно. Щоправда, війна у планування заходу внесла свої корективи.
Звичайно, він відрізняється тим, що евакуації ми сьогодні не проводили, тому що я думаю, що за цей навчальний рік вже її проводили скільки разів, що дітям це просто вже не цікаво. Ось, а відрізняється тим, що, звичайно, зараз ми більше уваги приділяємо саме, як діяти в екстремальних ситуаціях. Ось, і сьогодні будуть навчання саме із мінної безпеки. Ось те, що є важливим, щоб діти могли, ну, розпізнати якийсь небезпечний предмет і знали, як правильно діяти в такій ситуації.
Загалом до Дня цивільного захисту були залучені як учні молодшої, так середньої і старшої школи. Крім того, у рамках його проведення для педагогічного колективу ліцею запланували навчання по наданню першої домедичної допомоги.